На засіданні громадської ради 11 червня обговорювали зміни до Конституції України, зокрема питання децентралізації влади. 1 квітня цього року була прийнята концепція реформи місцевого самоврядування. Про це розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
В основу Україна взяла дві системи місцевого самоврядування: французьку, але більше польську. Ви знаєте, що Польща запровадила трьохрівневу систему: це воєводство, повіт і гміна. Саме за цією трьохрівневою системою хоче піти і в нас Україна. І пропонується у нас зміна адміністративно-територіального устрою, яка буде передбачати також область, район і громаду.
Чи не основна необхідність децентралізації влади полягає у тому, щоб бюджет формувати знизу до верху? Адже нині є міста-донори, з яких вилучають кошти до державного бюджету, а тоді дотують міста, які не заробляють.
Ця реформа передбачає у нас і необхідність забезпечення органів місцевого самоврядування необхідними фінансовими ресурсами. Ви знаєте, що є податки загальнодержавні і місцеві, і саме от систему загальнодержавних податків повинні переглянути, внести зміни до податкового і бюджетних кодексів для того, щоб частину загальнодержавних податків залишати на місці.
Людмила Василівна розповіла, що вся інформація викладена на сайті міської ради, і кожен може внести свої пропозиції щодо змін до Конституції. Також на засіданні громадської ради обговорювали внесення змін до постанови, яка регулює діяльність громадських рад. Це питання розглядали на розширеному засіданні громадської ради при Київській обласній державній адміністрації.
І основна теза, яка виступали і голова громадської ради Матьора, я теж там приймав таку активну участь, про те, що цю постанову треба міняти дуже сильно, тому що вона наскільки загальна і наскільки не врегулює наші питання, що немає зворотньої відповіді.
Всі члени громадської ради погодилися з необхідністю внести зміни до постанови. Основна вимога – зобов'язати органи місцевої влади виконувати рішення, прийняті громадською радою. Нині ж вони носять лише рекомендаційний характер.
Але основне питання, де я виступав, це питання про відповідальність. Відповідальність органу, який нас сам створив або при якому ми створені. Якщо громадська рада, і якщо дійсно прислуховується до нашої думки, то повинен бути зворотній зв'язок, це те, що говорив якраз і Верес. Що якщо ми прийняли рішення, то в постанові повинно бути чітко врегульовано, в який термін орган, якому направляється наша вимога, або наше рішення, або наші пропозиції, або наш запит, повинен зробити ту чи іншу дію, і яка наступає відповідальність, якщо вони цього не зробили.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».